Привіт, друзі! З вами Тетяна із Калгарі. Ось на вулиці зима, перший день зими, першого грудня. І я згадала, що я писала BANFF, таке містечко є в Канаді, дуже класне, туристичне, ми там були, річка, гори. І не виставила на каналі, тому що мене не зовсім влаштовує те, що на картині в мене вийшло, але все-таки сьогодні вирішила показати все-таки цю картину. Ну, давайте дивитися весь процес.
Я була у Банфі і писала невеличку картину акварелью дуже швиденько, я їм вам показую, ну ще раз покажу. Це просто така тональна наброска, як нагадування про BANFF. А тепер я хочу намалювати ось таку велику картину. Трошки інший формат я взяла, не знаю, попробую тут скомпонувати. Тут у мене гори, в общем, розкидала приблизно, який у мене буде малюнок. Розташувалася я тут на балконі <laughs> і тут вже видавала краски. Буду я писати олійними фарбами, Winsor Newton і ще ось такі якісь фарби там, а, як вони називаються, Artist Oil Color. Якось так. Коротше, така у мене тут обстановка. BANFF дуже цікаве місце. В Канаді я знаходжусь, якщо хтось не знає. Це курортний городок, і там ось ця гора так дуже класно виглядає. Тут річка, і річка дуже класна, бірюзова. Ну, в общем, хочу так зобразити. Тут я вже накидала, тут якісь будуть в мене поляни, трошки просвічуватися, та пролисини є в горах, а в основному то тут сосни будуть. Ну, давайте далі двигатись. Так, друзі, намагаюсь зробити небо, розтяжку зверху темніше донизу, світліше і темніше, тепліше, тобто, і з цієї сторони теж тепліше, а потім зверху ще буду покривати більш світлішим кольором. <laughs> Поки що такий колапс у мене. Намагаюсь розложити де світ тінь, ну і тональну розтяжку. Ну, поки що я просто ложу темний і світлий кольор. Друзі, я везунчик.
Як починаю малювати картину, у мене щось з погодою. <laughs> Ну, не у мене взагалі, то з погодою щось відбувається. Зараз зовсім темно. На балконі дуже-дуже темно. Там на вулиці вроді світліше, а на балконі темно, мені дуже погано видно, що я тут малюю. Ну, ось поки що так виходить. Тут воду вже почала малювати. На цього ж, друзі, ще й дощ пішов. Коротше, ось так. Темно, нічого не видно. Взагалі-то так, ніхто картини не пише. Ну, <laughs> подивимося, що буває в таких умовах. Друзі, працюю над водою. А, взагалі зовсім нічого мені не подобається. В темноті, ще раз повторюю, писати не можна. Ну хіба це нормально? Щось мені небо не подобається, треба трохи якось його підправити. Почала робити сосни, але так тільки намічаю. Поставила дві фігури під парасольками. Не знаю, залишу їх чи ні. Ось поки що <laughs> така картина. Так, займаюся украшательством. <laughs> Вже я трохи замерзла на цьому балконі. Не дай Бог захворію. Тут такий кущик намалювала, там якісь фігури вдалині. От зараз тут треба помалювати ось цей проміжок. І так ось іздалеку. Ой! <laughs> Прийшлось мені лягти, щоб показати повністю. А, ще навіть не той ракурс. Ну, ось десь приблизно так буде виглядати. Зараз ще оцей берег треба зробити не таким яскравим. Ну, в общем, це просто якась медитація. Поки що так. Сьогодні помалюю, потім завтра подивлюся, можливо, щось і виправлю ще. Так, друзі, ну ось поки що такий етап. Зараз переміщусь у квартиру, тому що дуже вже замерзла. Ой.
Ось, друзі, пройшло декілька місяців, картина висохла. Це фінальний результат, не знаю, можливо, колись я її поправлю, коли мене майстерність виросте і я зможу щось краще намалювати. Але сама собі говорю, що не треба це чіпати, хай буде так, як є.
Це був такий весняний день, але був дощ, і небо було затягнуто такими хмаринками, їх майже не видно було, майже однородне, але я зробила його таким трішки цвітним. А така річка, люди під парасольками. Ну, трошки фантазії додала декілька якихось кольорів. Завжди художник додає щось своє. Ну і так просто з цими парасольками, <laughs> мені здається, що трішки веселіша картина. І можна щось розглядати. Така спокійна картина вийшла, кольори не сильно яскраві і оку приємно дивитися. Ну і взагалі просто я згадую цей день, ці такі позитивні, класні емоції. Так що, друзі, ось така картина. Сподіваюсь, вам, ну, сподобався той фільм, <laughs> що я зняла, міні-фільм про те, як я пишу цю картину. Пишіть, як вам вона. І, друзі мої, давайте спілкуватися, підписуйтесь новенькі. На каналі буде багато ще малювання. Давайте разом малювати, сподіватись на краще, підтримувати один одного. Бажаю всім здоров'я, здоров'я, удачі, миру. Мої любі, до нових зустрічей. Пока-пока.